Не тільки приємні і короткі новини, а й доволі цікаві історії. Ви знаєте, поки хтось дивиться в телевізор, дивиться, що там йому розказують, якісь речі добрі, погані і так далі, а деякі люди у себе на місцях беруть себе в руки, беруть в руки фактично владу і організовують порядок і громадський, і порядок життя в місті так, як вони бачать це, як є комфортним для всіх мешканців. Чудове місто Фастов, я думаю, знайомо багато кому. Валентина Коваль зараз розповість деякі тільки приклади з того, що їм вдалося зробити, а зробити вдалося дуже багато територіальною громадою міста. Пані Валентина.
Слава Україні! Вас вітає Фастівщина і вітає самооборона Майдану Фастівщини. Ви знаєте, слава Господу за мужніх чоловіків, які пройшли школу за наш український народ. Я, ви знаєте, переповнена гордістю за всіх цих мужніх чоловіків, які і жінок, які несли на собі цей тягар і далі продовжують робити цю роботу. Я закликаю, нікого не бійтесь, не чекайте отих законів, беріть владу в свої руки. Сьогодні закони дозволяють проводити ілюстрацію, брати під контроль всі рішення виконавчих комітетів і всі рішення сесії міської ради і блокувати, коли вони будуть робити щось проти народу.
І що ви думаєте, на другий день на цьому місці, де була відправка машин, зібрали вони свій мітинг і назвали нас бандитами, які лізуть у владу.
Слава Україні!
Я головний бандит перед вами стою. Помогти армії нема кому. Тому ми, Криворізький Євромайдан, звертаємося з усієї сцени до всіх майданів міст України. Почуйте нас. Вибори президента показали, що у кандидата від партії регіонів всього 3% підтримки виборців. Але при цьому у місті
Ми живемо в той час, коли що б вони там не робили, нічого в них не виходить. Чому не виходить? Та тому, що через Майдан пройшли мільйони, мільйони стали громадянами, господарями, і їх в стойло вже не поставиш. І зараз, не дивлячись.
Прийняття нового виборчого закону, що забезпечить.